Всім привіт! Сьогодні друга частина про області нашої країни. Перед тим, як почати, прошу вас підписатися на цей канал, якщо вам, звісно, не важко. І поставте вподобайку, тому що мені буде дуже приємно. Всі ми колись мріяли поїхати до Єгипту або до Туреччини, чи провести вікенд у Парижі. Ми їхали за кордон, бо там надзвичайно. Але чомусь ми не бачили свою країну. Насправді наша країна унікальна тим, що у нас є Чорне море, Азовське море, гори Карпати та Кримські гори. Отже, Рівненська область, тунель кохання – це одне з найромантичніших місць у світі. Це місце знаходиться за двадцять чотири кілометри від Рівного. Це зелений тунель у лісі, утворений через рух поїздів. Поїзд, коли їде, то він збиває гілки дерев, і внаслідок цього утворюється коридор арочної форми. Сюди приїжджають пари, які освічуються один одному в коханні та роблять пропозицію руки та серця. Є багато повір'їв, пов'язані з цією місцевістю. Одних з них така, що закохані мають поцілуватися в той час, коли буде їхати поїзд, та загадати одне бажання на двох. З'явився цей тунель на широку публіку недавно. Туристи, які були там, несподівано зайшли в хащі і опинилися на залізничній колії. Вони зробили фото та виставили у Фейсбук, але люди одразу почали писати, що це фотошоп. Після цього туди почали їздити люди, і ось так цей тунель став популярним. Біле озеро – це прикраса області. Отримало свою назву завдяки білому дну. Тут сама чиста і прозора вода. До того ж, Біле озеро, незалежно від сезону, оповито легким серпанком туману. Сюди теж приїжджають наречені та закохані, щоб зробити фотографію. До озера приїжджають не тільки за красою, але й за зміцненням здоров'я, бо вода має лікувальні властивості. Джерела, що б'ють, роблять воду завжди теплою, тому температура води постійно плюс вісім, а взимку вода не замерзає. У Білому озері мешкають карасі, окуні, вугри, щуки та багато раків. У часи, коли землі належали Польщі, до озера була проведена вузьколінійна залізниця. По ній цілющу воду доставляли до Варшави. За її допомоги лікували дружину глави польської держави Юзефа Пілсудського. Місцеві жителі розповідали цікаву легенду. Слухайте. Згідно легенди, на цьому місці було село з церквою. Село затопило, а саме церква з іконами опинилася на дні. Саме тому вода в озері є цілющою. Тернопільська область. Справжньою скарбницею для прихильників замкового туризму є Тернопільська область. Тут є цілих тридцять чотири замки. Найдовшої відпустки не хватить, щоб об'їхати всі замки. Також Тернопільська область відома печерами. Печера Оптимістична – це найдовша гіпсова печера у світі, яка увійшла до книги рекорда Гіннеса. В печері є підземні озера.
Озеро Мікрон претендує на звання найбільшого підземного озера України. Його глибина є п'ять-шість метрів. Кришталева печера. Це печера, де була я ще маленькою з мамою та сестрою їздила на екскурсію в цю печеру. Ця печера мені запам'яталася назавжди. Коли я маленькою дівчинкою йшла довгим коридором печери з іншими туристами, а над головою каміння блистіло як справжній кришталь, це було незабутньо. Довжина дослідженої печери двадцять три кілометри. Це єдина освітлена печера на заході України, що приймає відвідувачів цілий рік. Тут стала впродовж року температура плюс десять градусів, а туристичний маршрут має протяжність два з половиною кілометра і триває близько півтори години. На під'їзді до міста Теребовля з боку Чернівців стоїть унікальний міст-віадук, схожий на той, який є у фільмі про Гаррі Поттера. Міст побудований за Австро-Угорщини і служить досі. Найбільш упізнане місце в Тернополі і його візитка – це є величезне озеро у центрі міста. Це озеро є штучне і було створено в середині шістнадцятого століття, щоб захистити його від турків та татар. А зараз на озері є набережна, фонтани, пляж, навіть яхт-клуб, тут можна покататися на катері. Кіровоградська область. Обласний центр міста Кропивницький за свою історію змінював свою назву шість разів. Це місто названо на честь театрального діяча Марка Кропивницького. Ця область славиться природними диковинками і мальовничими видами, які часто стають окрасою портфоліо фотографів. Тут знаходиться Солоне озеро, яке славиться лікувальною водою, а також великими покладами блакитної глини на дні. Озеро знаходиться прямо посеред степу. Ще один з найбільш відомих місць – це є хутір Надія. Хутір, який заснував батько видатного українського драматурга і актора Івана Карпенка-Карого. Садибу він назвав в пам'ять про свою дружину Надію Карлівну. Сюди в гості приїжджали відомі люди, як Марія Заньковецька, Михайло Старицький та інші. На території садиби є парк, озера і джерела з питною водою. Волинська область. На території області знаходиться понад двісті двадцять озер та сто тридцять річок. Озеро Світязь, яке розташоване у Волинській області, є найглибшим в Україні. Його глибина сягає п'ятдесят вісім метрів. Луцький замок або замок Любарта, розміщений на купюрі двісті гривень. Його почав будувати у тисяча триста п'ятдесятих роках останній правитель Галицько-Волинської держави Любарт. У Луцьку знаходиться найдовший в Європі житловий будинок. Його сумарна довжина понад два з половиною кілометри. Будівля складається з сорока будинків, які сполучені між собою, а в будинку сто двадцять під'їздів. Миколаївську область чомусь туристи не помічають, але тут теж є на що подивитися. На мою думку, це поки що.
Всі південні регіони України цікаві та варті уваги. Тут є одна з найкращих виноробень та єдина в Україні устрична ферма. Цей регіон має історичну назву Північне Причорномор'я. Тут жили скіфи, кімерійці, греки і німці. Найбільшою принадою області є природа. Тут знаходиться єдине в Україні поле рідкісних диких орхідей, грязові, соляні і прісні озера. Тут є Миколаївська астрономічна обсерваторія. Туди можна потрапити лише з екскурсією, і сюди обов'язково потрібно потрапити. У тисяча вісімсот двадцять першому році її відкрили в місті, і вчені, які тут працювали, відкрили малу планету сонячної планети. Тепер десь у космосі навколо Сонця крутиться ще один Миколаїв, бо планету назвали Миколаїв. Місто Миколаїв назване на честь Святого Миколая, покровителя моряків. Миколаїв – місто кораблів та кораблебудування. Тут був збудований той самий крейсер «Москва», з якого росіяни прийшли обстрілювати Україну, який українські військові послали по напрямку, а потім потопили. На сьогодні це все. Не хочу нагружати вас великою кількістю інформації. А до вас є невеличке прохання. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, тому що це допомагає розвивати український контент. Тому всім па-па, всіх люблю і всім до нових зустрічей!